Доброго вечора, у нас програма стосується кожного. І це пан, вибачте, забув як?
Василь.
Василь. Це пан Василь. А я, як завжди, з вами ведучий Андрій Перепілка. Так, і що у вас сталося? Чому ви завітали на нашу програму?
Та що сталося? Та один хлоп що зробив? Зерно свиснув, ще й лямпочку.
Ще й лямпочку, ну то вже.
Взяв носком, засмердів мені, що 3 дня витримував.
Та то серйозна справа. А де той хлоп, не знаєте, десь пропав, певно?
Ну.
Я чув, там посадка щось було.
Ну там після ключового моменту все сталося.
А то ще ключовий момент був?
Та, там ключовий момент був.
Та то.
Можливо, це колись побачите, той ключовий момент.
Можливо.
Але можна одне вас запитати?
Так, слухай.
Що це за фігня? <laughs>
Це мікрофон нового покоління. Він звук пише в 4К. MP3, все як має бути. Нове покоління.
А що таке 4К?
Там нове, там все файно, веб-камера нова, все.
Так. Добре.
Там все чути.
<clears throat> Пане Андрій, чи як вас там?
Перепілка.
Та хоч Горобець. А того що за дюрка?
Ви не відходьте від теми, розказуйте за то зерно.
Ну то що, я його злапав, все, але його не злапати його другого, того подільника, як він? Циліндра, во.
А вот, то це я знаю, та то бандит на все село.
Та йой, та то, я не знаю, я вже по трьох сіл його лажу, шукаю.
І не знайшов?
Та не знайшов, і треба якось його в ключовий момент запросити.
Та. І що? І як ви будете рішати?
Та як я? Та його поки що буде закопаний по шию, а там. Ой, ну, буде сидів, чекав.
Ну, ми поняли. Та, а зерно знайшли хоч чи ні?
Та де вони пропили вже?
Пропили?
Ще й лямпочку.
Казали, на якійсь точці казали.
Та я вже знаю, яка то точка.
Знаєш?
Ну то баби Катерини.
А, та сама баба Катерина?
О, то та сама баба Катерина.
Та ж ми пам'ятаємо ту бабу Катерину, вона ще буде в нашій програмі, може?
Буде, буде, вона така або рижа, або біла, вона як коли краситься.
Рижа, певно. Або біла. Тож, та, бо то вона по пару раз на день.
Ну, та то баба Катерина, ух, баба гриб, хлопи годуть.
То я не знаю, за ту горівку, то її треба закрити, ту лавочку.
Ну та закрите, от таким, як той пан Михайло, що мені лампочку свиснув, то їм треба таких пару точок.
Та ти пан.
Одна точка,
Та, а в селі що, нема більше? Наше село на околицях району Козова туди знайдеся.
ще дідик, ще баба Вікторка, баба Настаська, о, тут їх нас на одній вулиці скільки.
На одній вулиці я не знаю, бо я не місцевий. Мене закликали на вашу програму тут, що я порішав то все.
О, та ви таке рішало, вам кажу, пане Горобець.
Та.
О, перепілка.
Перепілка!
<laughs>
Павле, чи як вас там? Василь, я забув!
Василь. Ну що ви, пане Перепілка?
Нормально все. Ну розказуйте, розказуйте.
Ой, проблема.
А що та баба Катерина робить?
Вуйку Андрій. Як Перепілка, во.
Перепілка.
Та то повний жах.
Що?
Та вона, ми сусіди, то як йдуть до неї, то вже не то, що вже повзуть.
То вже несуть назад. Повзуть? Ну то проблему треба рішати.
Я не знаю, що то треба робити. То треба що.
А де вона же є? За скільки хат від вас?
О, вона там. За три.
За три? То ви, певно, теж звідти повзете?
Ні, я туди не ходжу.
Не а чо?
Я до другої ходжу.
До баби Юльки, ні?
Ні, то.
Ну я понял, ну. А, до Вікторки той?
Вона така біла, вона така біла.
Біла? А, та-та.
Та така має.
А сьогодні в нас в студії хто має бути, нагадайте після реклами?
Баба Катерина.
Та?
Та.
О, то я не знаю.
То наша головна винуватиця. На що село своє?
Хоч би без горівки прийшла, ні?
Та не думаю, може вона не така все-таки дурна.
Та ж, не така дурна, але знаєте, що в бабі в голову вдарить, то заробила.
То мужикові внос.
Та, то. Того! <laughs>
Ви, пане Андрій Сокіл. Перепілка.
Перепілка!
Я знаю, що ви боїтеся соколів, бо ви перепілка.
Та ж нормально все є.
Але то все дурне. Ви головне не пийте.
Та ми взагалі не п'ємо горілку.
Якщо вона буде пропонувала, тікайте зараз три доми від неї.
Та?
Падати потім не пусте.
Та в нас в програмі лише правдиві історії, якого не залишать байдужого. Що ви смієтесь? Я нормально кажу.
Та бо ви так сказали, байдуже.
Байдуже. Ні.
Так ніби вам байдуже.
Та нам не байдуже, але та баба Катерина що?
<clears throat> Та все. Пане Андрію, давайте ми щось від теми відхилилися. Треба баба Катерина.
Про бабу Катерину.
Та, баба Катерина!
Ми її запросимо в студію, але після короткої реклами.
Чуть-чуть.
Знову ми у програмі стосується кожного. І у нас зараз у студії має бути баба Катерина. Прошу. Баба Катерина!
Бабцю сидіть.
А то розказуйте за своє життя, як ви там, що там.
Та.
Що то таке принесли?
<laughs> Або ж пив. Та на, пий, пий, мені не шкода.
Не буду. Та я не буду, потім може.
Та на, попробуй.
Та я не хочу, баба.
Ти знаєш, на чому я її жену?
На чому?
На переплинах яйцях.
Та?
Та.
І ще на чому женете?
Ой, чекай.
Баба, він запотіває.
Баба.
А то що таке?
То мікрофон, во, щоб ви розказували.
А на що ти то до мене повернув? А що я розказав?
Пане Андрій, та запотіє половицею.
Нормально все буде.
Та то я на
Розказуйте, баба Катерина, чому женете вашу святу воду.
А мене порося здохло.
Що?
Порося здохло мене. Порося здохло.
І що?
Я не знаю, що робити.
А ви живі?
На ньому женете?
На шкірах свинячих.
На шкірах?
Свинячих.
І що? І п'ють, беруть?
Нічого. О, то так беру.
А ви не чесно! Ви що зробили? Ви мені кури споїли, а мені єндик 3 дня вже криво ходить.
Я те прошу, кого я там поїла? А чо ходить до мене? Пити не вмієш?
Якби не хотіли, то би не пили, ні?
Чо ходить? Не вмієш пити, не ходи до мене, поняв?
Та моя качка тиждень вже нестися не годна, бо п'яна ходить.
А то що таке? Не поняв, що за азарт, то де таке можна?
Карти, то карти. Бабо Катерино, тримайте себе в руках.
Майте Бога в серці.
Прийшли до мене до програми. Що принесли, то випили. А гроші, а нате б ви забули.
О! О, то. А ще 50 копійок дай, я не поняв.
25 копійок, де що має бути. То додому заберете, що прийдете нині, ні?
Я не поняв. Та,
Ще маєте принести. Ще казав пан Василь, що ви ще ми маєте. Він щось каже, що ви жінку споюєте.
Та то капець.
Я?
Так, я таке
Баба Катерина казала нам.
Ви що? То певно мій дід його її
казав?
Казав.
поїв.
Так, я таке казав.
То дід поїв, я нікого не чіпаю, ви що, я навіть горівки гнати не вмію.
А само се жене, ні?
Тако ставиш, то на себе, що ти махаєш.
Бабо, та не дихайте на мене.
Щось як дихайте нас, аж мікрофон запотів, чекай.
Ой, забери того від мене, що воно того?
Най буде, бо не чують люди. Україна вас не чує.
Алло?
Та-та.
А тепер чую, так?
Так.
Чує тепер.
Хочу передати привіт своєму чоловіку. Я тут, а?
Вона прийшла в програму.
Так.
І чоловіка як звати?
Ігор?
Давайте ми йому всі разом передамо привіт. Привіт, пане Ігор!
Я вам співчуваю.
Співчуваємо вам теж.
Ти мені кофе, ліпчика за молоко купив, дивися, що таке вибух. Все, дальше.
Розказуйте за свою проблему, пан Василь.
Да, розказуйте давай.
А, проблема, точно.
Так, за ту горілку.
Баба, може ви не будете вже гнали? Та бо як так можна? Людей ну розумію. Ну щоб єндика і качку.
То нащо мені твій такі кач?
Вона заріже, де м'ясо то, знаєш, з градусами.
Ну та як? Та з градусу, та я їм потім сам п'янію від того м'яса.
Мене свиня з цибулі наїла і здохла, ти того мені про горілку говориш?
А ви нашу її цибулю давали?
Вона сама пішла, носом виорала, всю цибулю мені поїла, огірки, а в огірках купу наклала, ви б знали, о, а гною скільки маю, боже, ви б знали.
Продаєте трохи? Чи на нім женете?
Та, а на нім теж жена?
Я чув, на нім жену теж.
Та, а на карасах яка
Ага, на
На карасях.
горілка.
карасях, а вона пляшки топить, людей троє.
Яких людей троїла? Коли?
Пан Василь, пан Микола, пан Ігор.
На, пий, мені не шкода, бо ти захлебнеш зараз.
Та я не... Ще так само втроюся, не хочу.
Та ви виключайте ті камери, людина випити може хоче.
Не хочу людина випити.
Вона на роботі, то не то, що ви.
Ви не відклоняйтеся від нашої теми.
Ну дивіться на бабу, ну.
Розказуй.
Що вам розказати?
За ту горілку.
Ой, коротше того. Я зараз тобі пошепчуся.
Десь там.
Зараз тобі все пошепчу.
Та ніхто не шепче, розказуйте, розказуйте.
Ну що вам розказати?
Ми послухаємо разом з Україною цілою.
Я вчора, коротше, все напила.
Тільки вчора?
Нате, я вам винен був.
О, дякую, дякую.
То за вчора.
О, де пхаєш, мій чоловік? Твого стара, ти поняла? Коротше, як то було?
Як?
Вчора я се напила. Прийшла того його та білобриса до мене. І дай 100 грам мені, каже, знаєш?
На 100 грам. А вона казала, що вона сама налила.
Хто?
То де вона сама, вона мене налила.
То баба Катерина налила.
Та баба все наливає.
Вона мене не, я не наливаю нікому, вони самі приходять, наливають, до грошей лишають.
А у вас, Степано, такий кран на подвір'ю стоїть, ні?
Ні, ні, в мене помпа стоїть.
Помпа, студня, студня.
Студня, озеро.
І треба такого озеро.
Озеро. Навіть гнати не треба, на 10 років вперед нагнати.
Переганяє само, ні?
Сам будеш переганяв, а я жену.
Воно ще, певно, знаєте, ви ще дивіться, бо як пустите на ціле село кранами.
Бабо, то я помру.
О, то ти знаєш, яке то одобрення буде?
Та одобрення, але гроші будуть ти.
Все буде п'яне ходило. Ой, ні.
Ви на чому женете? На цукру?
Якому цукру? Я де цукру взяла?
На чому?
О, тут пачку солі хватає.
Женешся?
О, ще як має бути. А того що таке, нашу яблук туди понапихав?
Файно все. Та то настойка, бо пан Василь варив, казав.
Того вам приніс, щоб ви пробували.
О, подубнила то.
Від будуна називається. Та попробуй.
Називається антибудун, антибудун.
Кого буду на? Що то мене наливаєш? Що, типа, того не видиш, що моє, того пий, кажу.
А чо? Та я не буду, а пан Василь.
Пий.
То так як молоді роблять, знаєте, перший раз тако, а більше не маєте?
Більше немає.
Ой, серце хапає.
Що вирубай, бо де ви балакай.
Ой, серце хапає, ой.
І на цьому наша програма закінчується, а спонсор нашої сьогоднішньої програми баба Вікторка.
Ой, серце хапає.
У баби Вікторки вибір мега ціни люкс.
Ой, серце хапає.
До побачення.